Gravity Defying, Bounce Tales, Galaxy on Fire, Yeti Sports, Happy Tree Friends. Чи викликають ці назви у вас хоч якийсь дзвоник в голові? Я дуже сподіваюся, що так, бо це лише маленька частинка того, що ми сьогодні з вами пригадаємо. Це буде екскурсія у минуле, у часи, коли ще існував канал куй тб, коли мівіна коштувала сорок копійок, коли можна було купити сімку мобільного оператора Мобілич за десять гривень, влізти на ній у мінус і просто викинути. Часи, коли нашим Ютубом та Spotify було те, що скинуть однокласники по Bluetooth, а замість Steam була сторінка у телепрограмі, де через ес ем ес можна було купити гру. Це були нульові. Як на мене, справжня золота ера неймовірних мобільних Java ігор, які буквально з головою захоплювали нашу увагу на шкільних перервах, і саме про них я і хочу сьогодні з вами поговорити. Думаю, тригернув я вас добряче цими спогадами, тому давайте ще й на коменти, може, забачу. Пишіть, яка мобілка була у нульових у вас, або про яку ви в ті часи дуже мріяли, ну і в які ігри ви тоді на ній гамселились, буде цікаво почитати. Особисто у мене телефон з'явився десь у класі сьомому, тоді я випросив у мами легендарну Motorola Е триста дев'яносто вісім, і це був просто розвал кабіни, а не телефон. А от до цього, щоб пограти у щось на перерві у школі, я мав попросити свого однокласника, який абсолютно без проблем давав мені поклацати його Siemens та пограти у щось, що у нього там було встановлено, за що я йому і досі дуже вдячний, це було дуже мило з його сторони. Це були роки десь між дві тисячі п'ятим та дві тисячі сьомим, може, але це дуже грубо прикидую, бо я так точно і не згадаю, це наче щось з минулого життя, знаєте. Ну і от, найбільший захват та любов від мене тоді мала серія Принц Персії від Gameloft. Як мінімум, це перше, що одразу спадає мені на думку, коли я чую слово Java гра. Взагалі, напевно, найбільше мобільних хітів того часу створювались саме у Gameloft. Я особисто ніколи не цікавився історією цієї компанії, але, як виявилось, заснували її брати Гійємо, які також є власниками та засновниками Ubisoft. А це насправді багато про що говорить. Ви можете не любити сучасний Ubisoft, але не думаю, що можна хоч якось применшувати їхні легендарні ігри, які вони робили раніше, у нульових, і який вплив мали ті ігри. Відповідно, і у Gameloft у ті часи справи йшли дуже навіть непогано, враховуючи те, що власники знали, що роблять. Ігри Gameloft робили абсолютно різні. Це були як порти своїх великих ігор, типу Принца Персії та Splinter Cell, так і якісь ігри по ліцензіях, по фільмах та мультиках. Тоді ж у студії з'явилися і нові відомі ай пі, які були саме ексклюзивами для телефонів, як то Гоночки, Асфальт, які існують і досі. Насправді можна точно сказати, що виріс я у тому числі саме на цих мобільних іграх, бо десь у ті роки у мене ще не було комп'ютера, і пограти у щось я міг або на телефоні однокласника, поки в мене не з'явилась своя мобіла, або у комп'ютерному клубі за гроші. Тобто вибір не такий вже й великий, але мені цього вистачало з головою. Та й багато кому ще. Пам'ятаю, що оці ігри про Принца Персії були не дуже довгі, загалом в середньому от таку мобільну Java гру можна було пройти десь за годину, або, простіше кажучи, за три-чотири перерви між уроками.
Але це була дійсно неймовірна година. Візуально та в плані геймплею гра тоді дуже мене вразила. Яскрава та детальна картинка, різноманітні механіки від бійок до паркуру, до якихось ефектних сцен з елементами Q T E. Це було дуже класно. Але це був екшен з кров'якою та рубанням ворогів. Натомість паралельно також існувала інша мобільна серія відомої гри Splinter Cell, де все впиралось у стелс, точно як і у великій версії цих ігор. Тут вам вже треба було непомітно прокрадатись до ворогів зі спини, нападати з темряви чи стрибати на них зі стелі, а потім також ховати їхні тіла, щоб їх не знайшли інші вороги, не забили тривогу. Потрібно було переховуватись, стріляти по лампочках і лазити по стінах. І це було дуже захопливо, навіть на мобільному телефоні з маленьким екранчиком і управлінням кнопочками. Скажу чесно, я не пам'ятаю інших хоч трохи схожих ігор на ці дві, хіба що пізніше ще вийшов Assassin's Creed, але я вже не певен, що тоді його застав. Але взагалі якимись конкретними жанрами мобільні ігри того часу зовсім не обмежувались. Іншою відомою і популярною у той час серед моїх однокласників грою від Gameloft був side-scroll shooter тринадцять, від якого я не аж так фанатів, але він був цілком непоганий. Це вже було щось більше схоже на таке щось, у що ви могли грати на старих консолях, типу Sega чи Nintendo. Взагалі для телефонів тоді іноді робили також і порти ігор з цих старих консолей, той же Черв'як Джим, в якого я просто обожнював грати на Sega, він був також доступний і як Java порт для мобілок. Зрідка також портували і популярні на той час онлайн флеш ігри, як, наприклад, легендарний Yeti Sport. Я просто впевнений, що ви колись у нього грали, і дуже здивуюся, якщо все ж ні. Вже точно не згадаю, чи гамав я оцю гру саме на мобілках, на телефонах, але я пам'ятаю, що вона була на комп'ютері моїх кузенів, до яких я бувало приїжджав на вихідні. Це був прикольний набір різних смішних міні-ігор, де ви у ролі Єті мали або пінгвіна кудись запустити в небо, або зіграти в гольф фламінго. Такий собі таймкілер, який ідеально підходить для мобілок. Знаєте, я і сам свого роду таймкілер для мобілок, роблю тут для вас відео, щоб ви гарно проводили свій час. І я дуже сподіваюся, що мені це вдається, тому просто нагадаю, що ви можете підтримати усе це, що я тут роблю, своєю гривнею, підпискою на Монобазі чи разовим чайовим донатом за гарний настрій просто на Монобанку. Знаєте, це дійсно вагома підтримка, і саме через таких от спонсорів я можу для вас робити більше, краще та цікавіше. Дуже дякую усім, кожному та кожній з вас. Кицька, я вже чую, що ти там ісполняєш, окей? Де? Ага, дивіться. Пеу, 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 пеу. Уходь. Давай. Ой, боже, так і живемо, а? Але серед усіх оцих мобільних Java ігор були не лише от такого роду маленькі спортивні міні-ігри. О, ні, було і дещо набагато масштабніше, як от серія Real Football, яку знову ж таки робили у Gameloft. Я скажу так, я ніколи взагалі не був фанатом футболу, ані справжнього вуличного, ані того, що по телеку крутять. Але чомусь у ті часи навіть я не був проти поганяти м'яча у віртуальному футболі. Ви тільки гляньте, на заставці гри дві тисячі шостого року навіть Шевченко був. Ну повний кайф. Це був такий собі аналог FIFA з комп'ютером.
комп'ютерів, тільки для мобілок, і ця серія існувала мінімум до дві тисячі двадцять другого року, як для iOS, так і для Android, але початок свій взяла саме на наших маленьких екранчиках у вигляді Java. Так само не треба бути фанатом більярду для того, щоб із задоволенням пограти у нього на телефоні. Найвідомішою, знову ж таки, була гра від Gameloft, це Midnight Pool, яких було декілька частин. Спершу вона вийшла саме для мобілок у дві тисячі п'ятому, потім студія ще випустила Midnight Pool три D, але це вже була гра для телефонів Nokia серії N-Gage, а це було щось таке, ну, щось небагатому, знаєте. І, ну, і згодом вона ще також еволюціонувала у версію для консолей Wii. Звісно, у цьому відео я намагаюсь пригадати якісь свої спогади з дитинства, з підліткового віку, але ж і грав я далеко не у всі ігри, які тоді були популярними саме на мобілках. Це взагалі для мене було справжньою загадкою, звідки ці ігри тоді беруться на телефонах однокласників. Бо мені якось було важко повірити, що хтось із них дійсно відправляв смски для того, щоб типу, наче як купити такі ігри. Я такого точно не робив. Це було дорого і, ну, мама мене похайдохала. Можливо, у когось тоді був інтернет, і вони якось все це тягнули звідти, а вже потім все це розліталось телефонами знайомих через Bluetooth та інші порти. Мені здається, оце піратство мобільних ігор в ті часи хоч якось контролювати взагалі було неможливо. Так от, хоч це відео у тому числі про мої спогади тих часів, я, звісно, не можу ігнорувати досвід інших, тож я провів невеличкий research, погортав інтернет зі спогадами інших людей і дізнався про інші легендарні ігри тих часів, про які я тоді навіть не чув. Наприклад, абсолютним здивуванням для мене був той факт, що Galaxy on Fire спочатку була саме Java грою, яка вийшла ще у дві тисячі п'ятому році. Це була дуже технологічна на свій час космічна пригода з відкритим світом, але і тягнув її далеко не кожен телефон, я так гадаю. От хоч стріляй, не пам'ятаю, чи грав у неї я, але з відгуків в інтернеті видно, що багатьох це була чи не найулюбленіша мобільна гра у ті часи. Цікавий факт, як казав сі і о студії, що робила цю гру, кодова база у Java грі та її ейч ді-версії для П К практично ідентична. Серед інших ігор, які я не можу пригадати, щоб у них грав, виявився Doom ар пі джі. Це був буквально старий та добре знайомий усім шутер Doom з тим же головним героєм та таким самим візуалом, але з елементами ар пі джі і прикольним сюжетом. Ще, наскільки я зрозумів, він був покроковим чи щось типу того. Гра навіть отримала купу нагород, коли вийшла у дві тисячі п'ятому році, як то мобільна гра року, адвенчура ар пі джі року та вибір редакції. Тобто у ці часи це дійсно було щось крутезне і навіть трохи шкода, що я це якось зовсім пропустив. А от що ні я, ані хтось інший точно не пропустив, так це безсумнівно легендарну Gravity Defy, такий собі мотосимулятор, головною метою якого було пройти складний маршрут різноманітних рівнів. Що тоді, що зараз зі сторони це виглядає не так вже й складно, але насправді ця гра у свій час добряче так підпалювала сраки, хоча рівнів складності було три, це все одно було викликом, особливо враховуючи доволі реалістичну фізику, яка впливала і на падіння з висоти, І на підйом на круті схили. Це було дійсно складно, але при цьому до біса захопливо. Якщо ж ви любили гоночки, то вже тоді існувала легендарна мобільна серія «Асфальт». Я не скажу точно, з якої саме частини почав у неї грати особисто я, але я точно пам'ятаю третю частину, бо вона була про стріт-рейсінг, а це тоді було дуже популярною темою, особливо на фоні фільмів «Форсаж» та Need for Speed Most Wanted. Тут був і режим кар'єри, і просто одиночні заїзди, різні типи перегонів, як то класична, чи дуель віч-навіч, або ж погоня з копами, чи то автотроща, де треба було буквально розбити авто суперника. І все це було дуже захопливим. Знову ж таки, особливо на фоні Most Wanted, мати щось таке у себе в телефоні дуже круто. Жесть, то сніг падав і було темно, тепер сонце вийшло, і в мене тепер інше освітлення. Ну, сподіваюсь, вам око це не муля, вибачайте. Окреме місце у моєму серці займає особлива гра бі ті бі Planes. А усе через те, що у неї можна було грати в мультиплеєр по Bluetooth. Уявіть собі таке. Це була простенька, а проте дуже захоплива гра, де двоє гравців керували літачками, і головною метою було збити літак супротивника, для чого було достатньо попасти у нього тричі. Вибору якої зброї не було. Це завжди були однакові пульки, які ваш літачок вистрілював одиночними пострілами. Так само і літаки були однаковими, та й карта, де ви літали, теж була та сама. Прикол був ще у тому, що в будь-який момент ви могли вистрибнути з літака, і ваш пілот на парашуті міг спуститись на землю та взяти у амбарі новий літак, але ворог міг вас підстрелити, поки ви спускаєтесь униз. Звісно, це була не єдина гра з мультиплеєром по Bluetooth, але саме цю я запам'ятав найбільше, бо це було весело, це було динамічно, водночас просто, і цього вистачало аж з головою, щоб розважитись з друзями на довгій перерві. Киця, опять? Дивіться, тільки запустив, давай, швидко. Це ужас! Інший абсолютний прикол серед Java ігор – це The Sims. Конкретно я пам'ятаю саме другу частину, яка візуально була дуже схожа на перші Sims для компів, ну але суть була загалом та ж сама. Створюєте собі персонажа, заселяєте його у дім і намагаєтесь вижити. Потрібно було слідкувати за показниками вашого сіма, годувати його, водити в туалет, вкладати спати, водити на роботу чи навчання. Це було наче тамагочі в телефоні, але трохи поскладніше. Пам'ятаю, я часто застрягав у нескінченній петлі, коли мій сім був занадто голодним, щоб піти на роботу, але й на їжу у нього не було грошей, бо він не працював. Ну жиза, реально. Так само мало хто не пам'ятає мобільний клон легендарного джі ті ей від Gameloft, Gangster Crime City, яка вперше вийшла у дві тисячі шостому році, і це було дійсно щось революційне на той момент, як мінімум для мене та інших школярів. Це була така собі пісочниця з відкритим світом, де можна було як проходити сюжетні місії, так і просто досліджувати світ, і розважатись, як ви це робите зазвичай у джі ті ей, тобто бігати містом, вбивати кого заманеться та викрадати тачки і ганяти на них. Різноманітна зброя від холодної до вогнепальної, купа різноманітних видів авто. Ну це дійсно було прикольно.
Хоча і доволі швидко набридало. Що мені зовсім не набридало, так це неймовірна Guitar Rock Tour, музична ритм-гра у стилі Guitar Hero та Rock Band. У неї я міг грати по колу дуже довго. При тому, що плейлист у гри був не аж такий великий, всього сімнадцять треків, але це були ого які треки! Від heavy metal, штибу Black Sabbath та поп-панку Blink сто вісімдесят два та Avril Lavigne до Майкла Джексона та The Police. Ну, але звучало все це не так, як ви собі можете пам'ятати. Це була поліфонія. Мені ж тоді здавалось, наче я дійсно лабаю на концерті, настільки це було круто. У дві тисячі дев'ятому вийшла ще друга частина цієї гри, але у неї я пограв лише згодом, вже на своєму iPod Touch. Звук там був покраще, звісно, але гралось так само дуже класно. Ще можна згадати Flappy Bird нашої молодості. Це одна конкретна гра Happy Tree Friends Flippy's Flying Frenzy. Ви керували одним зі звіряток, що сидить у вертольоті, до якого знизу прив'язано інше звіря. Ви ж пам'ятаєте, що воно таке, ці Happy Tree Friends. Абсолютний треш у вигляді яскравого мультика. Ну і от тут мета лише у тому, щоб залетіти якомога далі, при цьому лупитись прив'язаним кроликом у різні небезпечні перепони, у ножі, оголені проводи, вентилятори, лазери та заміновані розтяжки. Звісно, куди більше особисто я пам'ятаю не саме цю гру, а інші варіації Happy Tree Friends, особливо оті флеш-ігри, де було лише три кнопки, і кожна з них робила якусь абсолютно божевільну дурню. Я думаю, ви пам'ятаєте, про що я говорю. Я не знаю, як з такими іграми ми виросли нормальними людьми. Напевно, тому що ми не виросли нормальними. Ще була мобільна версія гри Свен, де треба було грати за чорного баранця, який мав звабити якомога більше біленьких овечок. Просто дурний таймклікер без якогось сенсу, але типу смішний, бо там ви робите секс. <laughs> Секс, поняли, да? Ой, чого тільки ще не було. А скільки ігор по фільмах та мультиках існувало тоді. Екшн-бойовики типу Мумії чи Хижака, Кінг-Конга та трьохсот спартанців. По Гаррі Поттеру було купа Java ігор, про які я на диво тоді навіть не знав. А там був цілком навіть пристойний геймплей, уроки магії та зілляваріння, дослідження Гоґвортсу. Можна згадати і Stalker Mobile, про який я точно чув ще у школі, але який точно не працював на моєму телефоні, бо гра була доволі вимогливою у цьому плані, що й не дивно, бо це був шутер від першої особи у три де. Класними тоді були навіть вбудовані у систему стандартні ігри, як то Bounce Tales з телефонів Nokia. Хіба зараз хоч один телефон може вам запропонувати щось подібне? Де взагалі поділись вбудовані на телефон ігри? Що мені робити, коли мені нудно? Гортати календар та меню налаштувань? Звісно, я звучатиму як старий буркотливий дід, але ну, в той час всередині нульових ігри для мобілок дійсно було краще. Нащо мені той халімий китайський Геншин, який гріє та розряджає мені телефон? Де мій Yeti Sports на iOS? Колись він там був, а потім його видали Ну хіба ж можна? Я не розказав ще про цілу купу ігор, це точно. Тому ви пишіть свої спогади про ті часи, про ігри та телефони, у які та на яких ви тоді грали. Може, зробимо у коментарях таке собі провалля в минуле або якусь часову капсулу зі спогадами. Це буде точно цікаво. А я ж тим часом, як завжди, подякую цим людям, чиї імена зараз літають навколо по вашому екрану. Все це прекрасні меценати цього каналу, які підтримують мою діяльність тут фінансово, просто разовим донатом чи навіть місячною підпискою. Для мене це значить дуже і дуже багато, і за це я безмежно дякую кожному та кожній з вас. Ви просто неймовірні. Та поки що, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!